Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу з вами разом розпочати читати дещо. А насправді книгу я вже почав читати, і це Туве Дітлевсен. Я зараз читаю «Дитинство», це перша книга з а, трилогії, називається «Копенгагенська трилогія». От тут у мене є вся трилогія, я буквально сьогодні почав читати першу і прочитав до п'ятдесят сьомої сторінки, це ось стільки. Насправді книга читається дуже легко, я підозрюю, що я сьогодні ввечері, хоча вже й так шоста чи сьома, здається, але пізніше я сьогодні просто за один присіст а, дочитаю її і одразу візьму наступну. Зараз трошки вітряно, сподіваюся, це нам не заважає. До всього я поставив штатив на гойдалку, тому трошки буде кадр хитатись. А, мені дуже подобається, як виглядає ця трилогія. Перша книга взагалі дуже маленька, тут всього сто двадцять сторінок, якщо я не помиляюся, так. І я буду читати одразу всю трилогію, тому що мені здається, це як один роман, це щось таке цілісне. Перша книга «Дитинство», вона була опублікована в шістдесят сьомому році, наступна «Юність» теж в шістдесят сьомому, і «Заміжжя» було опубліковано лише в сімдесят першому, аж через чотири роки. Цікаво, чому авторка зробила таку паузу. Туве Дітлевсен – це дуже відома, одна, напевно, з найвідоміших данських письменниць, поетес двадцятого століття. І у неї дуже багато творів, дуже багато книг, романів, оповідань, віршів. Українською тільки вперше видали трилогію видавництво «Грушка». Мені дуже подобається, як виглядає. Це, як це називається, Європокет з клапанами. Виглядає дуже естетично і мінімалістично, я таке люблю. Особливо я дуже люблю м'які обкладинки. Туве Дітлевсен дуже така плодовита письменниця, і ця копенгагенська трилогія – це автобіографія, і вона описує нам, по суті, своє дорослішання, своє життя. З цікавого з її біографії те, що авторка покінчила життя самогубством у віці п'ятдесяти семи років. Зараз скажу трошки тривожну а, річ, але мені чомусь дуже завжди цікаво читати твори авторів, які покінчили життя самогубством, бо це в основному люди, які дуже тонко відчували життя, реальність, які були дуже сильними емпатами. І чому вони обирають смерть, а не життя, це завжди дуже цікаво, тому часто звертаю увагу на таких авторів. До всього я, мені здається, ніколи не читав нічого в данських авторів. Це вперше. Я прочитав за ці п'ятдесят сім сторінок, <laughs> давайте перейдемо хоча б до... розповім, про що книга. А, оповідається нам про її сім'ю, про дорослішання з її мамою і татом, також з братом Едвіном, який на три роки старший за а, Туве.
Так головну героїню звати, тому що це все ж автобіографічний роман. Роман сам по собі дуже меланхолійний, тому що батьки в неї доволі нещасні, і якраз цей час, коли а, велике безробіття, такий дуже складний час описується зараз, і а, її батько соціаліст, там теж я взагалі не знаю, якщо чесно, історію Данії, але там відбувається щось доволі дивне, тому цікаво буде за цим спостерігати, куди це приведе. Наша головна героїня з самого дитинства, вона відчуває себе такою інакшою, а вона приховує цю свою інакшість від інших. Іншим вона показує себе доволі такою дурненькою, якщо можна так сказати. Вона притворяється, не показує своїх справжніх почуттів, своїх справжніх думок не висловлює. Мені дуже імпонує головна героїня, я часто ловлю себе на думках, ніби це все описано моє життя, настільки мені відгукується цей текст. Давайте зачитаю вам хоча б декілька слів, декілька речень. Дитинство довге й тісне, мов труна, з нього годі вибратися самотужки. З дитинства не вирватися, воно липне до тебе, мов запах. Його чутно від усіх дітей, кожне дитинство має свій запах. Просто свого не відчуваєш і постійно боїшся, що він гірший за запахи інший. Отак стоїш, розмовляєш з якоюсь дівчинкою, чиє дитинство пропахло вугіллям і кіптявою, а вона раптом сахається, відчувши жахливий сморід твого дитинства. Крадькома спостерігаєш за дорослими, чиє дитинство зачаїлося всередині, подерте й подірявлене, мов поїдений міллю килим, який уже ніхто, яким уже ніхто не користується. Ніколи не скажеш, що в них було дитинство, і не наважишся запитати, як їм вдалося його прожити без шрамів і відмітин на обличчі. Можна запідозрити, що вони скористалися потайним лазом і вбралися в дорослі шати задовго до власної дорослості. Можливо, це трапилося того дня, коли вони залишилися самі вдома, а дитинство стягувало їхні серця трьома сталевими обручами, як у залізного Ганса в казці братів Грімм. І ті обручі потріскали лише тоді, коли звільнили Гансового господаря. Та коли не знаєш потайного лазу, доводиться терпіти, продиратися крізь дитинство годину за годиною нескінченну кількість років. Лише смерть може звільнити від нього, і тому часто думаєш про неї, уявляєш її в білій хлам... хламиді, наче доброго ангела, який однієї ночі поцілує твої повіки, і вони вже ніколи не розтуляться. Далі вона тут е, пише про стосунки, різницю між тим, як ставляться її батьки до її брата, тому що вони люблять більше його. І настільки поетичний текст, він так красиво написаний, я люблю такий текст. Це я зачитав буквально роздуми авторки про дитинство. Ще тут було Дуже цікавий момент про її бабусю, теж мені дуже сильно сподобався. Мені цей момент про бабусю дуже сильно відгукнувся. Бабуся – мати моєї мами й тітки Розалії, і хоч вона дуже стара, я можу собі уявити, скільки ненависті в її душі. Бабуся живе на Амагері, вона геть сива й носить лише чорне. Як і батькам, мені дозволено звертатися до неї лише від третьої особи, а це дуже ускладнює спілкування безконечними повторами всієї розмови. Бабуся хрестить хліб, перш ніж його нарізати, а обстрижені нігті спалює у грубці. Я питала її, навіщо вона так робить, але вона казала, що не знає. Так і її мати чинила. Як і всі дорослі, вона не любить дитячих розпитувань і відповідає скупо. Куди б не повернувся, натикаєшся на своє дитинство і боляче вдаряєшся, бо воно гудзувате й тверде, припиняє своє існування, лише розірвавши тебе на клоччя. Схоже, що кожний має своє дитинство, і в кожного воно різне. Дитинство мого брата, скажімо, галасливе, а моє тихе, непомірне, сторожке. І вся книга така, особливо момент з хлібом, з нігтями, він дуже <laughs> мені відгукнувся, тому що мої рідні до сих пір а, хрестять хліб, коли його беруть, я цього не роблю. І мені здається, я єдиний цього не роблю. І доволі так мені відгукується дитинство головної героїні, хоча нас розділяє така велика різниця у часі, і тут описується все-таки більше жіночий досвід того часу, але все одно дуже цікаво. Я підозрюю, що мені має дуже ця трилогія сильно сподобатись, і це, скоріше за все, буде моїм улюбленим романом, моєю улюбленою трилогією. Зараз почався якийсь дуже сильний вітер, і я розповім вже, як дочитаю її детальніше. Зараз вже майже третя ночі. Я буквально годину тому дочитав е, книгу «Дитинство», першу книгу з трилогії, і е, хочу поділитися з вами своїми враженнями, поки вони ще свіжі. Все-таки я вирішив, що це буде читацький щоденник на всю трилогію. Давайте я покажу вам е, всі книги нарешті. Ось так виглядає вся трилогія. Це перша книга, е, це друга «Юність» і «Заміжжя». До речі, кожна наступна книга трошки товща. Буквально ось так вони виглядають.
Мені дуже сильно подобається оформлення. Це все, звичайно, я таке люблю. Люблю мінімалізм, ці оригінальні обкладинки, все мені дуже сильно подобається. Але давайте поговоримо про книгу, про мої враження, те, як вона сильно мені сподобалась, я розповім, бо це було справді чудово, дуже сумно. Це дуже меланхолійне читання. І читається так, ну не те, щоб важко, просто читається із сумом. Все-таки дуже непросте дитинство було в авторки, і я підозрюю, що в наступних книгах буде все набагато гірше. Чомусь я маю такі очікування, я точно не знаю, побачимо, але початок <laughs> її життя тут нам описується з віку трьох років і до чотирнадцяти. Я буду намагатись говорити без спойлерів. А в наступних книгах так точно буду говорити вже більше про свої враження, про загальні враження. А, можливо, трошки більше розповім про першу книгу, просто щоб а, передати свої відчуття. Я якби сюжет особливо не буду переказувати, але зрозуміло, що це біографія, тому а, тут, мені здається, навіть якщо я все перекажу, навіть якби я все знав, беручи ці книги, я думаю, все одно мені було б цікаво, тому що це дуже гарно написано. Тут дуже багато деталей і так багато потрібно збирати цей пазл для того, щоб скласти цілісну картинку. Це просто такі загальні риси. Те, що розповідається от нам про період з трьох до чотирнадцяти років, дорослішання разом з братом і батьками, про її сім'ю, про дорослішання її на вулиці, де вона живе, про те, як відчувається дитинство, як вона переживає оце відчуття дитинства, дуже багато роздумів про саме відчуття, події доволі жорстокі, але й час, треба розуміти, теж доволі непростий. Це, я так розумію, десь тридцяті роки минулого століття, безробіття, батьки теж з дуже поганих сімей, де в них ставились дуже жорстоко, і їхній шлюб не є дуже щасливим, тому нічого дивного, що і наша головна героїня почуває себе теж нещасною, але все одно, як вона сама описує в ретроспективі, так як вся ця трилогія написана в ретроспективі, вона згадує своє дитинство як щасливе дитинство, незважаючи на все. Ось чому в мене є таке передбачення, що наступні книги мають бути жорстокіші. Ніби чогось надтрагічного не відбулось, але це все дитинство, воно було на межі з якоюсь такою сильною травмою, або ці всі обставини вкупі, вони відчувалися як якась справді велика травма. І от я так відчував, читаючи. І Настільки мені близько це було. Я не кажу, що я мав якесь нещасливе дитинство, чи все було погано. Просто мені дуже імпонують відчуття, які тут описала героїня, як вона відчуває це дитинство з таким сумом, дуже багато несправедливості, але все одно вона вже в дорослому віці видно, що сумує за цим часом безтурботності, коли в дитинстві все здавалось набагато легшим, мрії були великі, очікування теж були від життя великі. Я боюсь дуже сильно, що в наступних книгах це все розбиватиметься об дуже сувору реальність, але я таке люблю читати. Я одразу кажу, що це для мене п'ять з п'яти, це, ну, книга, яка мені дуже сильно сподобалась. Поки що це все. Я думаю, вже завтра розповім а, трошки про наступну книгу «Юність». Думаю, сьогодні почитаю хоча б сторінок ще двадцять-тридцять перед сном, і вже пізніше там про свої якісь перші враження, можливо, там десь на першій половині розповім, на першій половині книги завтра розповім, як мені. Тут у нас трошки більше, тут двісті, ні, не двісті, тут сто сімдесят, так, сто сімдесят три сторінки. Ну, мені вже цікаво, чесно, дуже хочеться продовжити, що буде далі відбуватись в житті Туве, тому що я за ці сто сторінок так зріднився, не знаю, чи є таке слово, зріднився з нею. Вона мені дуже близька, дуже імпонує мені характером. Зараз вже вечір наступного дня, сьогодні вже яка зараз година? Десь сьома, здається, вечора, і почав я читати вчора, прочитав буквально двадцять сторінок другої книги з Копенгагенської трилогії, прочитав вчора двадцять сторінок, сьогодні я вже на сто дев'ятій сторінці, це ось стільки, трошки більше за половину, і думаю, що сьогодні, зараз, ввечері я її дочитаю. Можу сказати, що мені так само дуже подобається. Я До сих пір здивований, що ем, книга настільки мені близька, бо я цього не очікував. Тут багато роздумів, теж багато, звичайно, подій, але я не чекав, що ці роздуми і думки авторки, тому що це автобіографія, що вони будуть такими близькими мені. Мені здається, я доволі багато читаю книг і кожного разу завжди дивуюсь, коли знаходжу для себе щось таке близьке, щось, що мені так сильно відгукується, коли читаю близькі мені думки або світочуття, дуже схоже на моє. Ця книга, вона про юність, про період з чотирнадцяти, як закінчилась книга «Дитинство», і по вісімнадцять років, зараз головній героїні поки що сімнадцять. Її перші дорослі кроки, перша робота, там вона взагалі багато міняє робочих місць, перші зустрічання з хлопцями, перші якісь намагання будувати стосунки, нові друзі. Трохи мене почали дратувати її батьки, такі вони доволі самі нещасливі і трошки псують її життя, але, в принципі, їх можна теж зрозуміти. Так само гарно написано. Я просто не можу відірватися. Зараз у мене доволі багато вільного часу, і я можу багато читати, тому що якось основна робота вдома зроблена. Тому я проводжу час за книгою, і якось так швидко вона читається, просто перегортаю сторінку за сторінкою. І мені навіть здається, що я завтра дочитаю всю трилогію. Сьогодні вночі планую розпочати третю книгу, як одразу як дочитаю цю. До речі, я думаю, що вже підключусь, як дочитаю повністю все, як дочитаю третю книгу і розповім про свої загальні враження. Але поки що мені так само сильно подобається. Але, що варто зауважити, звичайно, це те, що книга так само доволі меланхолійна. Я не бачу ні в першій книзі, ні в другій якогось щастя. Немає якоїсь радості, навіть задоволення від життя я для себе не знаходжу в героях, в Туве чи в її батьків. Доволі всі такі нещасливі, загублені, безробіття. Всі просто намагаються ніби вижити. Це доволі так трошки занурює тебе в депрес-, в депресію, але ви знаєте, що я люблю таке читання, мені подобаються депресивні книги, тому буду продовжувати читати. Не знаю, що ще вам розповісти сьогодні. Хороший день, як ви бачите, взагалі, я дуже радію літу, і мені подобається погода. Я такий здивований, що я почуваю себе краще набагато, ніж було зимою чи весною, і мені хочеться більше читати. А я навіть зараз посміхаюсь, щось я в хорошому настрої, це мені подобається. Побачимося з вами вже завтра, коли я дочитаю все.
Дочитав я третю книгу, і так, я прочитав всю трилогію «Дитинство», «Юність» та «Заміжжя». Що цікаво, я давайте розпочну з розповіді своїх вражень про третю книгу. Що цікаво, то в оригіналі назва звучить як «Gift». Ось. І в перекладі з данської це означає як заміжжя, так і отрута. І ця назва оригінальна, вона дуже підходить до третьої книги, тому що, як я вже говорив, Туве Дітлевсен була залежною від наркотиків. Ця книга ділиться на дві частини. Перша частина і десь тут друга. В першій розповідається більше про її шлюби, в другій розповідається вже про її залежність. І це так ідеальна оця оригінальна назва про заміжжя і залежність. Тому розумію, що українською це неможливо перекласти, але доволі цікава, мені здається, ця інформація. Книга мені дуже сильно сподобалась. В цілому я можу сказати, що трилогія – це найкраще, що читав цього року, одне з найкращих, тому що теж багато в мене кращих книг, дуже багато мені книг сподобалось, і ця трилогія входить в цей мій топ. Мені дуже сильно сподобалась вся трилогія. Ця третя книга мені нагадала по настрою «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Аж захотілося перечитати мені «Під скляним ковпаком», дуже схоже і написано, і настрій я отримав той самий. Я люблю доволі сильно депресивні книги, ви це знаєте, і тому тут нічого дивного. Мені сподобалось все. І важкі моменти, депресивні, наприклад, про залежність, про материнство, батьківство, про її чоловіків, тому що вона декілька разів виходила заміж, про незаконні аборти. Загалом я прочитав цю трилогію за три дні. Я просто... Я не міг відірватися від цієї трилогії. Я читав, мені не хотілося, щоб це закінчувалось. Я читав і вдень, і вночі. Так сильно мені сподобалось це, і так сильно мені імпонують думки авторки. Дуже рідко я таке зустрічаю, щоб настільки було близько все, що описується в книгах мені. Тому для мене це дуже цінно. Я хочу щось схоже. Якщо ви читали Копенгагенську трилогію і знаєте якісь схожі книги, то порадьте мені теж, бо я обожнюю такі історії, напівавтобіографічні, або ну, ця трилогія, вона зовсім автобіографічна, і цікаво читати про різний життєвий досвід, про роздуми на різні теми письменників, зріз часу тодішнього, в якому вони жили. Надзвичайна авторка. Цікаво, чи перекладуть у нас ще щось в неї, тому що вона доволі плодовита була в свій час і писала дуже багато. Я не шкодую, що прочитав цю трилогію, тому дуже вам її рекомендую. Якщо ви сумнівались, чи варта вона уваги, чи ні, то моя особиста думка, що її варто читати, бо а, мене дуже здивувало, що настільки цей менталітет тодішній, він близький мені теперішньому. Хоча ми в різних часових, <laughs> в різному часі живемо, в різному якомусь контексті, але те, що тут описала авторка, це мені було так близько, всі ці переживання, хвилювання, всі три книги я дуже сильно полюбив, думаю, що багато буду про них говорити в інших відео. Тому це моя щира рекомендація. Надзвичайне читання, дуже сильне. Я закоханий тепер в цю трилогію. Такі мої враження. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо е, це було доволі експериментально. Я невеликий фанат знімання читацьких щоденників чи е, чогось такого, тому що доволі складно читати багато, не змушуючи себе, тобто в своєму темпі, до того ж ще знімати свої враження, але щось в цьому є, коли ти е, ділишся своїми враженнями тут і зараз. Е, я думаю, що навряд чи мої враження зміняться, можливо, я ще й більше полюблю цю трилогію, хоча мені здається, куди вже більше. І розповім такі свої вже осілі враження в прочитаному за червень через декілька тижнів. Але мені доволі було цікаво ділитися своїми першими враженнями, вони дуже такі яскраві, тому я не шкодую, що я зняв це відео. Я дуже прошу вас поставити йому лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть коментар, як вам, чи знімати мені більше таких живих форматів. Якщо вам хочеться, то я не проти, мені теж сподобалось, незважаючи на те, що деколи трошки складно, але е, щось в цьому є, і мені самому подобається дивитися такий формат, тому напишіть, будь ласка. Я ще раз подякую вам за перегляд. Якщо ви прочитали чи будете читати, напишіть обов'язково. Тому до зустрічі в наступному відео. Па-па!